Військові звільнили твій дім. Тепер ти можеш туди повернутися. Але разом з улюбленими іграшками та іншими речами поклади в дорожню валізу уважність. Бо там, звідки втік ворог, він заховав небезпечні предмети – міни. Вони вибухають і руйнують усе довкола. Запам'ятай, як від цього вберегтися. Повертатися додому з евакуації можна тільки тоді, коли територію перевірили сапери. Заходиш у будинок, пильно озирнися. Підозріле та незнайоме не чіпай. Вибухонебезпечні предмети не завжди видно. Вони можуть бути сховані в іграшках, серед меблів, посуду та інших побутових предметів. Помітив небезпечну річ удома чи на вулиці – дій точно. Не підходь, не чіпай. Клич дорослих і проси телефонувати до Д С Н С сто один або в поліцію сто два, або до служби екстреної допомоги сто дванадцять. Телефонувати потрібно на безпечній відстані від знахідки, не менше ніж триста метрів, бо є ризик, що вона здетонує. Не торкайся предмета, не пересувай його та не намагайся розібрати, не накривай, не закопуй, не кидай у воду, не вдаряй. Нині ми всі допомагаємо одне одному. Можеш і ти. Вивчи ці правила та перекажи їх друзям.